Друзі, я вас вітаю, запрошую до нової цікавої розмови. З нами сьогодні Ірина Клевер. Пані Ірино, вітаю, дуже рада бачити.
Я вас теж дуже вітаю і дуже рада бачити.
Чи існує таємний план завершення війни в Україні?
Вже ні, вже нема плану. Башня перевернута, це значить, всі плани, які були, вже нема плана. Ми самокеровані, от мені хочеться сказати, ми самокеровані, вже нема. Бо були плани, їх багато було, але вони якось розсипаються. А знаєте чого? Бо Україна лізе, як їй треба. Ну, лізе, йде, не знаю. Як нас виходить, так ми і робимо, да? Але ж ми йдемо туди, куди нам треба. І тому, чи є таємний план, вже нема. От нема, бо вони розсипались. Башня перевернута, це значить все, що було, отак було, а отак розсипалось все. Тобто ми зараз робимо своє майбутнє своїми руками, не чиїмось планом. Якщо і щось є, але це з планом не називається. Ну, допустимо, програма, але чи бачення, чи домовленість, чи що, ну це планом не називається, бо таро розуміє буквально. План, так воно розуміє план. Плану нема. Тобто ми йдемо не за планом, ми робимо саме своє майбутнє своїми руками тут і зараз.
Наступне питання.
Угу.
Чи відбуваються переговори РФ та США?
Відбуваються і якраз тому, що плану нема. Вони шукають новий план. Карта та сама. Тобто ті плани, які були, нема, все, просипалося, карточний домик, нема. І чи відбуваються переговори? Так, так, тут, це початок. Нові переговори починаються для того, щоб ну, щось знайти, якийсь план, щось придумати, бо щось Україна від рук відбилась. Щось вона, ну, вона нічого не нарушає, ніяких домовленостей, вона не нарушає. Але ж вона і не йде так, як комусь хотілося. Угу.
Так, хочу про НАТО запитати. Що важливого на саміті НАТО залишилося за лаштунками?
Угу. Угу. Оце повна підтримка, а оце затягування. Тобто воюйте, скільки вам треба, ми будемо допомагати. Але затягування, це значить, будуть давати, скільки сама випала, будуть давати то, що треба і скільки треба, але трошечки не додавати, щоб затягнути конфлікт. Тобто, ну, прикро, а це так. Тобто вони кажуть, ми піддержимо, ми дамо. Вам треба то, ми дамо, вам треба сьо, ми дамо. Але ж дамо, ну, допустимо, не 20, а 10.
Ну, чогось, да? А нам треба 20 хоча б. Да? І це робиться для того, щоб якось затягнути. А от питання, чому затягнути? Оце питання. Будемо дивитись, чому затягнути.
А давайте я вам його задам, да.
Да.
Чому?
<laughs> Добре, зараз, чому хочуть затягнути? Чому? Щоб якось оця проблема канула в літу, от вони хочуть так, щоб воно якось так задавнилося, да? І щоб воно якось саме вирішилось, одна людина, бачите, щоб воно саме вирішилось без їхньої участі. Тобто ми давали зброю, але ми не стріляли. Да? Ми давали зброю, але ми давали стільки, щоб вони і не перемогли, і щоб їм було чим стріляти. Тобто ми не ми. Ми не ми, щоб вони не були крайні, і щоб ми якось самі вирішили це питання. Ну, така, знаєте, така стратегія страуса, щоб і там було хорошо, і там було хорошо, а в них щоб було саме лучше. От через то. Підтримка буде. Просто що вони не хочуть, щоб хтось на них пальцем показав і сказав, через вас, да? Через вас, через вас, бо вони не хочуть потім продовження для себе самих. Не хочуть, щоб якось воно там за часом, якось воно там втихомирилося.
Знаєте, в нас з вами під час інтерв'ю якась особлива атмосфера і енергетика, і мені от просто зараз приходять питання, які я хочу задати. Чи є зараз комунікація НАТО-Ерефія?
Є. Є. Оце комунікація. Оце початок. Раніше не було комунікації, зараз є комунікація. А оце війна, це значить стосовно війни. Вони не кажуть ні на які інші теми, а от кажуть стосовно війни, вони спілкуються. І це ідея якраз нова, бо тут туз, воно тільки почалося. А оце, це значить, вони спілкуються лагідно. Лицар чаш – це спілкування лагідне. Це не гора на гору, це не примушення, це саме лагідно. Понятно? Ну, це кажу, як є.
Ірино, про що вони домовились? І чи не через це доволі така різка була позиція Володимира Зеленського до саміту і під час саміту?
Давайте.
Можливо, він теж дізнався про ці комунікації. Про що вже домовились НАТО і РФ?
Сейчас. Про що домовились НАТО і Ерефія, да?
Вони поки в процесі. Вони поки тут колесниця. Вони поки в процесі, вони ще не домовились. Не домовились, нема хитрого ходу, бачите, не домовились. А про що? Про свою державу. Про свою, бо це десятка, це отчий дім, це свій дім, да? Дім батька, тобто їхня, про їхню державу. Так, добре, тоді виникає питання, про що вони домовляються. Ну, виходить так, да? Ну, так, про що ж вони домовляються НАТО і РФ наразі? Щоб якось цей конфлікт, я наголошую, конфлікт, слово війна мені не йде, це вони там спілкуються, да, конфлікт. Щоб якось цей конфлікт нівелювати і випустити в ноль. Ну, щоб якось воно так, що ну, був конфлікт і нема конфлікту. Ось воно про це домовляються. Поки що не домовилися. Але враховуючи то, що тут бесіда така м'яка, знаєте, як за чашечкою чая, то ну, я не хочу додумувати, я не маю права, я маю право тільки читати те, що я бачу. Да? Ну, враховуючи те, що тут чаші, це значить вони на таких, ну, можна сказати, як по-дружньому. Вони спілкуються по-дружньому, і це не добре. Ну, для України це не добре, бо, ну як, за спиною України вирішують питання, да? І хто вирішує? Ті, хто палець о палець не вдарив, дають там щось дають, і то мало дають, що підстали. І ну якось так, знаєте, якісь вони такі, якісь такі нестандартні в тих такі, ну, це, звісно, неприємно.
З боку РФ саме Путін бере участь у цих перемовинах?
Так. Угу. Ні, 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 не він. Там в нього є якась голова, говоряща голова, щось, ну, голова в плані людина, да? А от, яка веде перемовини, що він скаже. І, щас. І та людина завойовує ту славу, яка була в нього. Ну, тобто та людина, яка веде перемовини, вона доказує зараз Путіну, що мене не треба списувати з рахунків, я ще можу ото, ото, ото. А для нього як дали як шанс. Ну, домовишся, будеш, ну, там, де ти був. Я не знаю, про кого, я їм тут імен немає. Да? Ну, просто якщо ви скажете ім'я, то я подивлюсь. Ну, та людина, що можу сказати, що та людина хоче вислужитися і показати, що так, я приніс вам звістку, яку ви чекали. Оце точно.
Ця людина – це наступник Путіна? Він буде преємником?
Ні, ні. Він дуже малий по рангу. По рангу. Оце саме і тут мечі. Мечі – це той, хто добре спілкується. І спілкується не просто там побазікати, а доносить те, що йому сказали донести. Тобто, знаєте, є кожного свої таланти. Да? От в нього талант доносити те, що йому сказали. Без прикрашування, а от то, що йому сказали. Але так, щоб погодились. Тобто є в нього така властивість якось впливати на того, з ким він спілкується.
Угу.
Але це не наступник, ні.
Скажіть, може, це попередник, алкоблогер і мамкін ядерний шантажист цей Дмитро Медведєв?
Щас. Да, це він. Чого я роблю таку <laughs> посмішку, да? Ви бачили оцю карту? Тільки що я вам показувала її, казала, що там мала посада така.
Угу, угу.
І ось рядом дурак. Тобто він його за дурня вважає, але в нього є такий момент, що спілкування. Він може поспілкуватися і донести ту думку, яку йому сказав барин, хазяїн, не знаю, там, папа, ще хтось, ну той, хто вище нього. Так, чи це він? Це він. Це він. І знаєте що, на нього, бачите, перевернути, оця перевернути, це значить, на нього мало хто подумає. Ну, тобто є ж в нього там якісь речники, да, там, може, подумають, там той речник, той речник. А тут ось такий. І я не знаю біографію Медведєва, ну, чесно, ну, то, що я бачу, його рахують як списаним, ну, з рахунків, да, а він оцим хоче показати, що я ж не списаний, я ще ого-го, я ще і то, і то, і то я можу.
А, він вчора оголосив війну НАТО після результатів саміту НАТО. Для чого була ця заява, враховуючи те, що ми щойно дізналися?
Для чого? Щас, для чого була заява Медведєва, то що він оголошує війну НАТО?
Оголосив.
А, вже оголосив?
Ну, вчора він оголосив.
Вже оголосив.
Таке, знаєте, як Омелько з конопель він зі своїми заявами завжди.
Ага. Угу. Ну, дивіться, тут два старших аркана. Для чого? Щоб показати свою мощь і щоб доказати тим, хто він, під ким він, що він дійсно може. Ну, він не побоявся сказати таку заяву, да, він не побоявся сказати там не дома на кухні, а на весь світ.
В Твіттері.
Да. І він просто, знаєте, як заявив, що от я, дивіться на мене, яка я фігура, яка я персона, а ви мене там з рахунків списуєте. Оце для того було сказано. А чи буде, да, чи буде війна між НАТО та РФ?
Військове протистояння. Угу.
Щас подивимося.
Чи буде? Дивіться, вона буде, але буде це тільки показовий момент. Тільки показовий. І про цей показовий момент вже є. Тобто, якщо ви так, то ми так. Це знаєте, як ото шахмати, щоб хтось зі сторони подивився, як гарно вони грають. А вони просто вивчили оці ходи, як треба, щоб зробити такий показательний виступ. Буде, але це не насправді, це все наіграно.
Можливо, ця вистава буде розіграна для того, щоб завершити війну? Можливо, такий якийсь сценарій розписаний?
Та ви знаєте, похоже, дуже похоже. Дуже похоже. От, тобто щось не кероване, що саме виникло, ну воно не саме виникло, да? А ми ж побачили, що воно не саме. Але це каже про те, що ну все, хватить. Ну хватить вам там воювати вже, замовкніть з тією війною. Оце я кажу, це не мої думки, це так думають. Ну там НАТО, хто там, вони так думають. Да? І та ви знаєте, ви праві. Ну, по цій комбінації так, ви праві, це буде вистава. А чому вистава? Тому що ну, це буде вистава, але для світу буде це так, як вроді би звідки воно взялось, треба туди перекинути сили, ресурси та і все. Ну, як вам сказати, як, ну, типа воно важче та за розвитком, або якось там, ну, туди більше треба перейматися, ніж сюди. І це таким чином воно спочатку воно застине, це мається на увазі війна, вона попритихне. От, воно застине. Щоб далі був стоп, зовсім стоп. Це в них така домовленість між собою, але, бачите, ми тоді питали, що це не план. Чого не план? Бо Україна, вона сама керується. Вона сама керується собою, своїми ресурсами, що є, те й маємо, да? Що є, те ми працюємо.
І вносить корективи в інші плани.
Так, так. І тому вони, що вони там не видумують, а воно, ну там було багато планів, але воно все розсипалося, і ще раз повторюся, як карточний домик. Ну, тобто зараз, знаєте, зараз така, скажу так, то що бачу, зараз така в світі, не в країні нашій, в світі, така якась гра без правил. От хто умніший, хто спритніший, хто там ще щось, і кожний крутить, як, щоб показати себе. У мене така думка і таке враження, що йде переподіл сфер впливу. От щось таке виникає і, до речі, ну, ви не запитали мене, але воно в мене проситься.
Україна має великі важелі на лідерство в світі. І, як на мене, це, ну, просто я ж робила не один розклад, да? Якщо ми зараз будемо всі ці розклади робити, у нас буде гігантський ефір, да? І з того, що я бачила, і з того, що я проаналізувала, просто бояться нашу країну допустити до цієї верхівки. Чого? Бо всі країни Європи бояться поступитися своїм місцем. Дай Бог хоч яким, да? Ну там же теж в них є перше, друге, третє, десяте. Хоч яким, бо вони побачили цю мощ, цю велич, і вони просто самі бояться. Ну, бояться, знаєте, як ото пусти кращого за нас, а де ж ми будемо? На їхньому місці, а ми не хочемо. І тоді виник такий, ну, план щось робити, план без плану. І ось вони і крутять, мутять, і от виходить те, що виходить.
Фінальне. Чи показувало вам вже, якою буде завершення війни, можливо, знаки події, які нам сигналізуватимуть, що вже завтра все, видихнемо?
На завтра все я не дивилась. Я дивилась, що буде три події. Дві вже сталося про завершення війни. Дві вже сталося. Я, ну, якщо ви пам'ятаєте, спалах у небі, да, там над Києвом це подія. Потім щось таке було, як чи райдуга, яку бачили, я так зараз не пригадаю. Ну, я просто для себе занотувала, що вже дві події сталося. А от що буде третє, оце можна подивитися, що буде третя подія така, да?
Давайте.
Так, яка буде така подія, щоб ми знали, що все, війна вже ось-ось-ось на долоні в нас, да? Закінчиться.
Перемога на долоні.
Да, тобто перемога, та, наша перемога, правильно кажемо, перемога. Наша перемога буде. Що це буде за подія? Ми побачимо ссору, це ссора глав світових держав. Оце буде подія. Оце ссора. Оце ссора. Оце таке, знаєте, як щури в банці. А оце таке, що немає спільноти, немає домови. Оце для нас буде подія. Ну, тобто вони зараз, так скажемо, таки більш-менш такі вони єдині, скажімо так, в думках, вони такі, ну, плюс-мінус, такі єдині. От коли ми побачимо, що вони, ну, грубо кажучи, посварилися, це я так м'яко кажу, да? Це для нас буде знак. А от то, що всі люди кажуть, що, ну, знаєте, там, да, ну, в мене люди теж запитували, Ірино, кажуть, що коли сонце, сонце це саме собою. Це саме собою. Ми побачимо сонце і воно просто для нас буде не так світити. Оце буде сонце перемоги. Це буде різне сонце. Ну, ми всі побачимо на небо, подивимось на небо і побачимо сонце перемоги. Це окремо. А от подія, коли глави держав Високі глави, це не так, що там не прем'єр-міністри, да? Високі глави держави, вони посади високі, а вони між собою не знайдуть спільної мови. Ото для нас буде ваш вихід, королева Україна. Ото для нас буде сигналом перемоги.
На саміті НАТО то ще не то, коли вони не знайшли спільну мову.
Зараз давайте подивимось. На саміті НАТО то ще не та подія. Це вже початок великого кінця. Дивіться, фортуна пряма. Це вже початок великого кінця. Там були недомовленості, але вони мовчали. Ну, як роти понабирали води, да, і мовчали. Але ж воно, оця мовчанка, вона вилізе. Вилізе, бо вони ж не зможуть з закритим ротом, да? Вона вилізе. Початок положено, бо фортуна – це значить все іде, як повинно було бути. А оце маски зняті. А оце є якісь недосказаності, недодомовленості, які, ви знаєте, як проковтнув, але я тобі ще покажу. І як в них почнеться оця крисня-гризня, то буде наш вихід. Буде вихід нашої перемоги на Всесвіт. Буде наша черга святкувати.
Я вам дуже дякую. Неймовірний випуск. Сьогодні неймовірна інформація. Друзі, поділіться враженнями про це відео в коментарях. Пишіть обов'язково свої запитання. Пані Ірино, сподіваюсь, я на швидку наступну нашу зустріч, бо питання ще залишилися.
Добре, добре, зробимо.
Вкотре нагадую, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. Інформаційна гігієна, все буде добре, все буде Україна. Ми ще ближче до перемоги. Тримаймося. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.